Як відбувається процедура реєстрації Т М в Євросоюзі? Як і будь-яка інша процедура реєстрації Т М у Європі, здійснюється в кілька етапів. Спочатку треба провести пошук для виявлення схожих торгівельних марок. Далі юридичній чи фізичній особі необхідно підготувати заявку та подати її до патентного відомства Є С чи окремих країн, залежно від того, який шлях реєстрації ви обираєте. При цьому інтереси заявника має представляти патентний повірений, який має право представляти ваші інтереси, якщо йти напряму в Є С, не через мадридську систему. Після формальної перевірки, у разі успішного проходження цього етапу, заявка публікується. Якщо протягом трьох місяців не надходило заперечення від третіх осіб або вони були і їх вдалося врегулювати, наступним кроком стає реєстрація та офіційна публікація торгівельної марки. І наприкінці заявнику надається офіційний лист про реєстрацію торгівельної марки.